1 вересня, свято першого дзвоника, традиційно пройшло в усіх школах району з урочистими промовами, святково вбраними школярами і візитами поважних гостей. Не минув своєю увагою це свято народний депутат нашого округу Мацола Роман Миколайович. Першим ділом він відвідав Центр соціально-психологічної реабілітації дітей «Щасливе дитинство». Як завжди, завітав до дітей з подарунками. Всі вони однаково потребують увагу, особливо за нелегких сучасних часів, тотальної байдужості та скорочених бюджетів. В Романа Мацоли своє розуміння поняття освіти. Так, в певному сенсі це передача знань з покоління в покоління, каже він. Але в цьому ланцюжку головне не самі формули та правила, а моральне застосування отриманих знань. Від дитячого садочка до університету педагоги мають виховувати перш за все чуйних, милосердних людей, які завжди прийдуть на допомогу один одному. В цей день в одному із районів нашого містечка при волелюдному зібранні відбулося освячення нової каплички Пресвятої Діви Марії, споруджену за ініціативи місцевого настоятеля отця Константина та голови Полонської об'єднаної територіальної громади пана Скримського Франца Францовича, коштом спонсорів та парафіян. За словами отця, спорудження каплиць є традицією католицьких парафій в усьому світі. Однак головною причиною спорудження святині стали молитовні потреби парафіян, храму та віруючих всієї Полонщини. Особливості свята стала участь у ньому народного депутата Романа Мацоли. З вітальним словом звернувся до усіх учасників святкової події та подякував усім, хто долучився до її будівництва.
У нас сьогодні було, в принципі, два заходи тільки в Полонному. Чому? Тому що ми ще мали в Шепетівці щось, по-моєму, три заходи і на Славутчині щось біля трьох заходів. Із-за того всі хотіли побачити на 1 вересня, дуже багато було запрошень, десь біля 30. Ну, на жаль, всіх відвідати не вдалося змоги, то ми поїхали, по крайній мірі, щоб нікого не образити, то на всі три райони розділили одинакову кількість відвідувань. Ну, що сьогодні можна сказати? Сьогодні були в інтернаті «Щасливе дитинство». Ну, дивився на цих діток, ви знаєте, серце кров'ю обливається, що не всі дітки, на жаль, в сім'ї, тому що кожен хоче якоїсь материнської опіки і ласки. Якщо в школах діток після 1 вересня забирали батьки, то тут, на жаль, трошечки такий осадок, скажімо так, на душі залишився. Але Бог, бачите, як керує. Після того мали приємну змогу бути на відкритті саме каплички. Чому? Тому що, видно, Бог там десь дає жалобу, а тут каже: подивися, як би воно мало бути правильно. Ну, ця капличка фактично побудована завдяки частково мікрогранту, який виграла ця громада.
Я думаю, що це є правильно для таких речей давати можливість побудувати щось нове. Тому що чим більше буде місць святих, де можна буде помолитися, тим, напевно, більше людей буде звертатися до Бога. А не треба видумувати законів багато. Все написано в Біблії. Якщо жити по законах Божих, ну, більше ніяких законів не потрібно. Я намагаюся максимально працювати для того, щоб освіта отримала то, що їй належить. Чому? Тому що якщо в наших дітей не буде гідної, хорошої освіти, то в нас не буде майбутнього, бо діти духовно і коли і духовно, і освітянське розвиваються, це означає, що ми маємо людину в майбутньому дорослу, яка зможе дійсно гідно думати, правильно думати, і вона буде по совісті поступати. І за того ми підтримуємо цілком освіту. Ну, якщо взяти саме конкретно сьому школу, то там додатково буде виділено 500 тисяч гривень на утеплення для того, щоб діткам було тепло. А так багато, ну, розумієте, я ж кажу, тобто, якщо взяти ті всі школи, ну, це дуже багато розказувати. Там і третя школа, і, такі я знаю, четверта школа, і садочки там, і в Славутському районі, і в Шепетівському районі, там лікарня. Тобто не можна там сказати, що ти робиш, так? Тому що ти робиш свою роботу, наскільки вона тобі вдається, ти максимально пробуєш зробити і викластися на всі сто. Зараз стартувала освітня реформа. Одні її критикують, одні кажуть, що це є неправильно, другі кажуть правильно. Я думаю, що спеціалісти в тому до кінця розберуться, і що є неправильно, то поправлять. Але сама основа і сама, скажімо так, концепція, наскільки побудована ця програма, під що вона побудована, це під те, що ця дитина, яка вчиться в школі, повинна стати членом суспільства, вільного і розумного суспільства. Тобто, скажімо, реформа забирає лишні речі, де людина була, скажімо так, більше зайнята оцінками, а не суспільним розвитком дитини, тобто де вона мала можливість стати саме особистістю. І за того я рахую, що це є правильно, і можу побажати всім учням вирости особистостями.
Після освячення каплички мешканці мікрорайону мали змогу поспілкуватися з народним депутатом, де обговорили наболівші проблеми і можливі варіанти їх вирішення.